Так, ну що, ось у нас перетворювач напруги вже на, у нашій кімнаті, тут де у нас е, вічно немає світла в цій кімнаті. Ну так, е, ось я тут під'єднав на нашу світлодіодну лампу. Як бачимо, у нас вже є роз'єм, беремо на сам стекер, вмикаємо його на сам роз'єм. Тут зроблено по-хитрому так, щоб якщо ми навіть ми вімкнемо е, це все діло в розетку, у нас нічого тут не бабахне і все буде працювати як потрібно. Просто від розетки він працювати не буде, а тільки від акумулятора. Далі беру наші дроти та під'єдную до акумулятора на сам плюс та мінус, звичайно. Під'єднали, далі беремо та вмикаємо наш пристрій. Як бачимо, кулер запустився. Світлодіод зеленого кольору засвітився, це означає те, що генерація в нас є, працює. І далі у нас сама лампа світлодіодна. Як бачите, в кімнаті дуже світло. Світло дуже гарне. Ось так. Але я це діло робив для інтернету. Тому ця, цей пристрій може навіть заряджати телефони. Також у нас тут дує повітря, так як кулер у нас вдуває у нас пристрій, а не видуває. Вимикаю. Як бачите, у нас все потухло. Тепер роблю я переполюсовку. І перевіряємо, як у нас працює захист. Як бачимо, у нас нічого не працює, нічого не бабахнуло, а просто світиться оранжевий світлодіод, що інформує про те, що у нас іде переполюсовка в даний момент. Ось якось так. Лампа у нас не працює, перетворювач напруги у нас не працює. Далі беремо, змінюємо полярність на нашому акумуляторі. І як бачимо, все у нас запрацювало, лампа у нас світиться і знову у нас світиться зелений світлодіод зеленого кольору. Ось якось так, друзі, все у нас працює. Я повністю задоволений своїм ви, ви, виробом. Вимикаю нашу лампу. Вмикаю нашу лампу на п'ятнадцять ват розарювання від холодильника. Вмикаємо її, як бачимо, вона у нас працює. Якщо ця лампа працює, значить буде у нас працювати і зарядки для мобільних телефонів, і, звичайно, інтернет також буде працювати. І також я зараз перевіряв, що інтернет дійсно працює. Все чудово на рахунок цього.
Ось якось так. Вмикаю нашу лампу світлодіодну. І як бачимо, вона у нас світиться дуже яскраво на всю потужність. Також там видно навіть транзистора К Т вісімсот п'ять, якщо ви добре подивитеся через кулер. Вмикаю у нас перетворювач напруги. І далі він у нас працює. Далі ось хочу показати, як це все виглядає через двері. В кімнаті світло дуже гарне. Далі взяв я ось Т два. Хочу вам показати, як працює Т два. Вимикаю на це саме світло. Беру ось блочок на Т два тисячу триста міліампер. Вимикаю нашу лампочку. І зараз буду вмикати на сам Т два. І як бачимо, у нас тут все діло працює. І також тисячу герців ніяк не страшно для імпульсних блоків живлення. Для них страшно, це якщо буде велика напруга за триста вольтів. А так все буде працювати як потрібно. Тільки не можна вмикати двигуни і, і трансформатори. А все інше можна вмикати. Ось якось так. Як бачимо, Т два у нас працює і канали перемикаються. Вимикаємо наше Т два. Як бачимо, все працює чудово, без всяких проблем. Вимикаємо клему нашого акумулятора, щоб ви бачили, що дійсно від акумулятора це все діло працює. І вмикаю. Все, вимикаю це все діло. І вмикаю нашу лампочку на двісті двадцять вольт світлодіодну. Як бачимо, знову у нас тут світло.
Ось якось такий пристрій. В нього два захисти від переполюсовки. На випадок, якщо перший не спрацює. Навіть у самих дорогих EcoFlow пристроїв та інверторів немає такого захисту, як тут зроблено. Якось так, друзі. Я всім бажаю, щоб у вас всі ваші саморобки були вдалими.